Да? Так. Так. Друзі, друзі, студенти Національного аерокосмічного університету. Всі знаємо, яке сьогодні свято, да? День захисників і захисниць України. Да? перше жовтня о, з минулого року, за указом президента України, ми відзначаємо це свято саме першого жовтня. От, е, ми вже з вами не перший раз зустрічаємось. Я завжди казав, декларував і буду це обов'язково повторювати, що для нас дуже важливо виховання, патріотичне виховання в нашому університеті. І ми робимо величезну ставку саме на вас, на нове покоління. Саме з цією метою сьогодні ми запросили до нас у гості випускника нашого університету, який сьогодні очолює тринадцяту бригаду «Хартія». Всі знаєте «Хартію»? Звісно, чули, бачили, да, цю рекламу крутезну «Зростай разом з Хартією». От. Це зараз от ви бачите людину, яка закінчила наш університет і зробила дуже класну кар'єру в «Хартії». От. Він очолював, був керівником, був командиром і розвідувальної роти, наскільки я пам'ятаю, так?
Так є.
От, і вже потім став командиром бригади. Має військове звання майор. Це пан Даніель.
Е, Усіх вітаю, усіх радий бачити. Е, Звуть мене Даніель Кітонє. Так, я випускник ХАІ. Е, Це мій альма-матер. Навчався тут з двохтисячного по дві тисячі шостий рік. Е, Це, як зараз кажуть, моя база, так? Е, Це той вуз, який для мене був і є, і для вас стане трампліном і дасть вам усім шлях в ваше майбутнє життя. Закінчивши ХАІ, я закінчував групу дев'ять С, четвертий факультет, САПР. Не знаю, існує воно зараз чи ні. <clears throat> Ну, я думаю, що східні напрямки в будь-якому випадку є. Працював майже за фахом. Я працював айтішником в українській компанії, ми працювали на український ринок. <clears throat> І у двадцять другому році, двадцять четвертого лютого, я прийшов добровольцем з початком війни і вступив в лави Сил оборони України. Рішення це, ну, я для себе не бачив іншого рішення, тому що я не знаю, як там дивитись, у мене там двоє дітей і взагалі Відповідальність за цю країну, це невеликі слова, так воно і є, лежить саме на нас. Саме ми повинні її захищати, <clears throat> хтось зі зброєю в руках, хтось там іншим шляхом. Але якщо ми собі не допоможемо, нам не допоможе ніхто. Це треба усвідомлювати і завжди про це пам'ятати. У двадцять другому році я, за мною були хлопці, мої побратими, ми були всі гражданські. Вступили до лав двадцять сьомого числа, взяли перших полонених в Харківській області. Ну так совпало, так, такої мети не було. <laughs> Так я попав у розвідку, був командиром розвідвзводу, потім був командиром розвідроти, потім я потрапив у Хартію, став замкомбатом, комбатом і зараз займаю посаду командира бригади. Пройшов весь шлях, як то кажуть. Да, там для цивільного життя то це, мабуть, дуже стрімко, але для мене я б нікому не повірив, якщо б там в, та навіть не в дві тисячі шостому, а і в двадцять першому, бо навіть навіть в двадцять другому, коли почалась війна, хтось мені сказав, що буду командиром бригади. Військова кар'єра не є моєю метою. Моя мета – це саме оборона України, і думаю, що після перемоги ми усі пожмемо друг другу руки, одінемо шорти і підемо відпочивати там на наші кримські пляжі, як то кажуть.
Угу.
Ага.
Тут, да, ще дві такі деталі, да, на які обов'язково треба звернути увагу, що е, Даніель народився в Автономній Республіці Крим.
Саме так.
Да. Він кримчанин і у сімнадцять, напевно, що десь сімнадцять-вісімнадцять років потрапив до Харкова і вже в Харкові залишився, так, то, е, власне кажучи, що для переважної більшості нас, тих, хто понаїхав в Харків, це така е, традиційна кар'єра, от, тому що і саме так зі мною сталося.
Саме так.
Я в сімнадцять років приїхав сюди і вже тут е, вважаю себе харків'янином. А друге, це те, що Даніель саме у двадцять другому році брав е, участь у е, славетному звільненні Харківщини, так, у е, звільненні Слобожанської України у харківському контрнаступі, так, внаслідок якого ворог був
Так, є.
Викинутий з адміністративних меж, кордонів саме нашої області. Ви зараз бачите саме ту людину, яка своїми діями і керуванням свого підрозділу здійснила цю героїчну операцію, яка, я впевнений, якщо зараз її немає, то десь згодом вона обов'язково потрапить до всіх підручників з військової майстерності, з тактики ведення військових дій, тому що операція дійсно була героїчна. Тоді українські військові, Збройні сили України за добу звільняли до п'ятисот квадратних кілометрів української землі. Ворог дійсно, це було панічне бігство. Да?
Так є.
От.
Давайте спробуємо сформувати питання. Можете піднімати руки е, і послухаємо, що хочете запитати. Давайте.
Е, Пане командир, е, хотів таке питання задати. Е, Важче було, коли ви починали свій військовий шлях, чи важче зараз бути командиром? Тому що це ж ціла бригада.
Коли важче?
Завжди важче бути командиром. Коли ти відповідаєш тільки за себе або за малу групу, то ти розумієш, що це твоє життя і воно в твоїх руках. Саме важко це усвідомлювати наслідки своїх наказів. І це впливає. Це дуже впливає. Кожен командир, я думаю, що це не буде таємницею ні для кого, як у кожного хірурга є кладбище за плечами, так воно є у кожного командира. І якщо розібрати кожну, кожне життя, да, там, загублене, то ми дійдемо до помилки когось. Кожний загинутий боєць, да, там кажуть, втрати, що щось. І можна, якщо там проаналізувати і бути супермозком, її можна, можливо, уникнути. І ти повинен думати за це завжди.
Наполеон Бонапарт колись казав після Ватерлоо: у кожної помилки є своє прізвище, ім'я та по батькові. І, на жаль, для командира це врешті-решт зводиться саме до його прізвища, ім'я і по батькові.
Саме так.
Що найприємніше, найприємніше ви запам'ятали під час навчання тут?
А, від цього, я не знаю, наскільки вони збереглися, але я впевнений, що збереглися. А, це запам'яталось традиції ХАІ. Це інститут, традиції якого саме студентські знали у всьому світі, це без перебільшення.
Е, <clears throat> якщо потрібно, там, я не буду зараз розказувати, бо може там
Ну, всі ми знаємо цю традицію катання на, як воно, да, на тазах, да, там.
на тазах, да? <laughs> Вона є.
Ну, на жаль, зараз же, ну, три роки у нас гуртожитки ж не працюють, там зараз внутрішньо переміщені особи. Але я думаю, що, ну, будемо всіляко сприяти тому, щоб коли війна закінчиться і студенти повернуться до гуртожитків, будемо просити Шамсію провести мастер-клас. От, і я думаю, що це, да, добра така традиція. От, шара збереглася.
О, це добре, це добре.
От, да. Тому будемо робити залік своєрідний. От. І видавати студентські квитки е, лише тому, хто знає хайовські традиції. Ну а як?
Пане командир, е, цікава історія вашого позивного, якщо можете розповісти.
Е, насправді е, немає позивних з цікавими історіями. Е, тобі позивний завжди дають побратими. Ти ніколи не можеш його вигадати сам. Да? І е, в двадцять другому році, коли ми там отримали радіостанції, е, мені дали два позивних. Це Куба і Че. Ну, так як Че от, е, трохи, ну, це був перший, от трохи важко, важко вимовляти, він звучить в радіостанцію як помехи.
Че в смысле Че Гевара?
А залишилась Куба.
Да. Да.
Дозволите, я задам запитання.
Чи проходили ви військову підготовку в університеті при навчанні?
Так є. Я закінчував військову кафедру саме у ХАІ, і це, коли ми випускалися, було останній рік, коли вона існувала. Це було там трішки болісно, коли розформовували там ті пушки, да, там, коли пилили. І я вам скажу дуже цікаву річ. Я зараз навчаю ще в Академії Національної гвардії України, і освіта на військовій кафедрі саме ХАІ, вона на рівні, я вважаю.
Добре. Значить, наш крок по відновленню роботи військової кафедри, він також був правильний, да?
Я думаю, що це дуже суттєве запитання, саме військова підготовка тих студентів, які навчаються, без відриву від навчання.
Так, так. Такий план.
ХАІ – це я, ХАІ – це ми, ХАІ – це кращі люди землі.